В Одеській єпархії є прекрасна традиція, коли Світла Христова неділя завершується в Свято-Успенському чоловічому монастирі, тому що там великий храм, собор на честь ікони Божої Матері, Живоносний істочник. І наш владика благословив звершувати сьогодні всенічне бдіння о 17-й годині. Будуть служити наші вікарії, наші священники, прекрасний хор Одеської духовної семінарії. Ми вас запрошуємо на це богослужіння. А завтра, в п'ятницю, о 8 годині ранку ми будемо на воротах монастиря зустрічати Касперівську ікону Божої Матері, яка приїде до нас з Свято-Успенського кафедрального собору. Потім ми пройдемо хресною ходою через весь монастир, будемо співати пасхальні часи, канон, будемо кропити святою водою, а потім будемо звершувати Божественну літургію, яку буде очолювати наш владика митрополит Агафангел. Після Божественної літургії ми освячуємо воду на місці, там, де в монастирі завжди освячують. І після цього ми будемо проважати ікону Божої Матері. Буде святковий пасхальний обід для паломників, для віруючих. Отож ми вас запрошуємо сьогодні, в четвер, о 17 годині всенічне бдіння, а завтра о 8 годині ранку на воротах зустрічаємо Царицю Небесну. Нам дуже потрібна молитва, нам дуже потрібна допомога Божої Матері, тому що літають ракети, тому що літають шахеди. На жаль, війна не закінчується, і ми маємо благати всі разом Господа, щоб Він нам послав мир. Отож чекаємо вас. Христос воскрес! Воістину воскрес!